Окей, всім привіт. Сьогодні в нас КСВ 76. Adrian Bartosiński проти Andrzej Grzebyk.
Co-main event gali KSW 67 i tak jak widzimy, 4 lata młodszy jest Adrian Bartosiński.
Погнали.
Wzrost po stronie Grzebyka.
30 років Анджею, 26 Адріану. 18-4 рекорд і 10-0 у Адріана. Так. Цікаво. Публіка така. Багато людей. Не завжди таке на цих боях. Або може далі буде завжди. Окей, перший раунд. Почнемо. <laughs> Я, як завжди, почну вгадувати по стійці на початку. Хто впевненіше працює. У чорних шортах, мені здається, менше суєти в нього, і він якось впевніший. Так, пробачте за мою українську, але стараюсь. Джеби. Якийсь такий суетливий цей у жовтих шортах. Лоу-кік. Низько тримає руки у жовтих шортах. Ух, у щелепу проходить руками. Так, впевненіше почуває себе боєць у чорних шортах. Лоу-кіки. Ну, щось мені здається, що програє боєць у жовтих шортах. Щось намагається, але забагато суєти, розмашисті удари, стійка слаба. Так, переводить у партер.
Ту-ту-ту. Побачимо, може греплінг в нього гарний, але ні, хоче встати. Встають бійці, але ще борються. Ай-яй-яй. Не дає нічого зробити. В'яже, в'яже руки. Треба розійтись. Треба у стійку. Втрачають багато сил у боротьбі. Бійці, ого, могло прилетіти коленом. Переводить у партер. Хотів вийти на больовий в жовтих, але не вийшло. Може дасть встати? Ні. Питається. Ого. Ой-ой-ой, проходить удар. Щось мені здається, до кінця раунду таки боротьба буде. Ні. Встає. Хоче взяти під контроль ноги. Ой-ой-ой. Скользь. Пройшов удар. Знову греплінг, знову вони на полу лежать. <laughs> На ринзі. Такий бій в нас. Ну що? Може на больовий вже хтось вийде? Чи задушить? Вони так накидають удари. Я навіть не знаю, кому віддати цей бій, цей перший раунд, але мені здається, у чорних шортах більше попадав. Тому, мабуть, перший раунд за ним. Ох, проходить. Рубка, рубка пішла, вже тіряється, але гонг врятував. О, одразу другий раунд.
Ой-ой-ой-ой-ой. Який удар в щелепу проходить. Що відбувається? Що це все? Ні, ще тримається. Хоче на больовий на ногу вийти. Трохи. Може. Єсть. Але такий удар пропустив і виграв бій. Це сильно. Сильно дуже. Фух. Я вже думав, що я ошибусь. Але так, ой-ой-ой, коленом у щелепу попав. Ну, багато, багато ударів пропустив у чорних шортах, але так, впевненіше він почував себе. Сила волі. Тут сила волі ще зіграла, тому що цей удар в щелепу, який він рукою пропустив, ну, не всі встануть, хочу так сказати. Ну і цей больовий теж дуже важко було зробити, але в нього вдалося.
Your winner by submission, Bartosz Adrian
Адріан. Адріан, так. Бартосінський. Окей. Ну що, друзі, дякую, що <laughs> додивились зі мною цей випуск. Ставте лайки, підписуйтесь. Я стараюсь, покращую звук, покращую картинку. Щось намагаюсь зробити, щоб розвивати свій канал, але не все так швидко. Стараюсь випускати кожен тиждень відео. Всім дякую. Ще зустрінемось.